У кожного народу є свої легенди. Не ті, що розважають у довгі зимові вечори біля каміну, а ті, які передаються пошепки, без імен, без точних дат. Легенди, що зберігають у собі тишу, бо в тиші правда. Ця історія одна з них. І вона починається не з загадкового листа чи старої фотографії, як у кіно. Вона починається з поїзда. Італія, червень тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Європа ще мирна, але вже щось відлунює в повітрі, передгрозя війни. На вулицях Рима святкування п'ятдесяти років з дня об'єднання Італії. Всі великі міста прикрашені прапорами, стрічками, банерами. Вулиці рясніють парадами, оркестри грають гімни. На центральній площі в Римі король Віктор Еммануїл третій тисне руки військовим, дипломати п'ють шампанське. А десь за кілька кварталів на вокзалі Терміні тихо готується до виїзду незвичайний поїзд. Zanetti. Його так і назвали, не номер, не серія, не модель, просто ім'я, як кораблю, як живій істоті. Це був перший експериментальний поїзд нового типу, надзвичайно комфортабельний, швидкий, із потужним паровим двигуном та аеродинамічним дизайном. Вагони оздоблені чорним лаком із золотим обрамленням. Виблискували на сонці вони так, що було важко дивитися прямо. Поїзд був призначений не для простих пасажирів. Це був промо-рейс, презентація перед обраними. На борту сто чотири пасажири. Серед них лікарі, чиновники, кілька знаних акторів, дипломат з Франції, двоє американців, а також група бізнесменів із Турину. Усі вони отримали запрошення особисто із печаткою Міністерства транспорту та позначкою «Різервато» – таємно. Зовні потяг виглядав майже як фантазія Жуля Верна. Металеві крила біля головного локомотива, вентиляційні решітки у формі зубів дракона. Навіть сам дизайн дверей нагадував щось більше, ніж просто техніку. Потяг мав вирушити о чотирнадцятій двадцять три з вокзалу Терміні в напрямку Мілана із зупинками у Сієні, Вітерборо та Болоньї. Але це не були звичайні зупинки. На кожній станції його мали зустрічати журналісти, делегації, камерна музика. Це була реклама майбутнього.
Перш ніж вирушити, потяг освятили. Священник із сусідньої базиліки прочитав молитву, окропив локомотив святою водою. «Per il viaggio sicuro» – для безпечної подорожі, сказав він і підписав акт. О чотирнадцятій двадцять три, чітко як за годинником, Zanetti рушив. Машиніст сеньор Альфонсо Менотті мав тридцять років досвіду. Він ніколи не запізнювався більше, ніж на одну хвилину. Коли потяг рушив, багато хто з присутніх ще стояв на пероні, фотографуючи цю дивну чорну машину. Діти махали руками, хтось кинув букет, який потрапив прямо на рейки. І тут тиша. Завіса. Уявімо, що ми всередині одного з вагонів. Вікно наполовину відчинене, повітря тепле, насичене ароматами літнього поля, пилку, лаванди, м'яке сидіння, відполіроване дерево, мідна ручка купе, візерунки в стилі ар-нуво. На столику графин з вином, срібна попільниця, газета «Кор'єре де ла Серре» з заголовком «Прогрес нашої епохи». За вікном пейзажі, виноградники, кипарисові алеї, пасторальні села, у купе тиша, тільки стукіт коліс, що ритмічно б'ють по рейках. На відміну від сучасних поїздів, тут усе наче повільніше, але глибше. І раптом зміна. Тінь спочатку легка, наче хмара пройшла, потім глибша. Здається, вагон в'їхав у тунель. Але незвичайний. Це був тунель Ломбарді, стара кам'яна споруда дев'ятнадцятого століття, побудована ще австрійськими інженерами до об'єднання Італії. Його довжина трохи більше тисячі вісімсот метрів. Він мав зігнуту форму, тож входу і виходу не видно одночасно. Потяг входить у тунель. п'ятнадцята нуль одна. За логікою, через чотири-п'ять хвилин він мав вийти з іншого боку на відкриту ділянку біля станції К'яварі. Але не вийшов. Диспетчер на станції К'яварі перевірив годинник. Минуло вже сім хвилин, потяга немає. Десять хвилин – усе ще нічого. Він зв'язався з сусідніми станціями. Тиша. Через п'ять хвилин до тунелю вирушила бригада. Троє працівників залізниці, два ліхтарі, пульсуюче відчуття незрозумілого. І ось тунель. Стара кам'яна арка, обрамлена мохом. Пахне сирістю, залізом і ще чимось важким. Їм було потрібно пройти крізь один і вісім кілометри гірської темряви. На вході сліди рейок, тихо, як у склепі. Їхні ліхтарі засвічували лише кілька метрів уперед. На стінах стара цегла щорніла від кіптяви. Жодного звуку, жодної луни, жодного подиху вітру.
Має ж бути що? Вагон, хоча б якийсь гул. Але нічого. Навіть не було відчуття, що тут недавно щось пройшло. За півгодини вони дійшли до виходу з іншого боку. Тунель порожній. Жодних уламків, жодної ознаки катастрофи. Просто нічого. І в цьому нічого було щось куди страшніше за будь-який обвал. Залізничники одразу доповіли керівництву. Було прийнято рішення перекрити маршрут. Поліція обстежила тунель повторно, цього разу з собаками, з освітленням і з геодезистами. Результат той самий – порожнеча. Ні вагонів, ні тіней, ні навіть мастила на рейках. Лише старий тунель і тиша. І тоді хтось згадав про експериментальний потяг Zanetti. Усі папери з його запуску зберігалися окремо, адже це був приватно-державний проєкт. На другий день прибули урядовці з Рима, їх супроводжувала група технічних експертів. Але ніхто не давав відповіді, ніхто не міг пояснити, як сто чотири пасажири, повністю справний потяг і бригада просто зникли. Без крику, без сигналу СОС, без навіть сліду. І от тоді з'явився перший свідок – старий пастух, що пас овець недалеко від виходу з тунелю. Він сказав: «Я почув звук, як гудіння, але незвичайне, це було схоже на орган, як у церкві, тільки глибше. Я глянув і не побачив нічого, але тиск у вухах був як під водою». Його слова записали, але ніхто не опублікував, просто архівували. Справу почали замовчувати. Газети отримали заборону, більшість матеріалів про зникнення Zanetti було вилучено з редакції. А сім'ям сказали, триває слідство. Не робіть поспішних висновків. Та люди не сліпі. Чутки поповзли Італією, як дим. Потяг проковтнула земля. Це був експеримент Папи Римського. Пасажири не зникли, вони просто більше не звідси. Історія отримала нове життя. Але влада мовчала. Бо що сказати, коли поїзд їде в тунель і більше його не існує? Минали дні, потім тижні, жодних слідів. Італійська влада, офіційно не визнаючи ані аварії, ані зникнення, все ж залучила армійських інженерів до огляду тунелю Ломбарді. Тим часом у Турині, Флоренції та навіть Римі родичі зниклих пасажирів зверталися до газет. Але всі способи опублікувати бодай щось блокували.
В архівах деяких редакцій пізніше знайшли документи з маркуванням «Відхилено за вказівкою Міністерства внутрішніх справ». І тільки через місяць після інциденту відбулася перша офіційна заява. Заступник міністра транспорту Італії коротко повідомив: потяг Zanetti був експериментальним проєктом. Через технічну несправність маршрут було тимчасово змінено. Пасажири безпечно залишили поїзд на проміжній станції. Це прозвучало як жарт. Проміжна станція, де зупинявся потяг, була всього одна – у Вітербо. І жоден зі ста чотирьох пасажирів там не виходив. Журналісти, що таємно проводили розслідування, натрапили на залізничника з Болоньї, який стверджував, що в день зникнення Zanetti йому наказали перевести стрілки вручну, але поїзд так і не з'явився. Я чекав, пильнував, як міг, але жодного диму, жодного звуку, а стрілка вже була в положенні. Хтось зім'яв журнал обліку. Це звучало майже як шпигунський роман. А потім з'явилося перше справжнє потрясіння. Жовтень тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Мексика. У монастирі Санта-Клара, недалеко від міста Селая, отець Агустін приймає сповідь від двох незнайомців. Вони налякані, не можуть пояснити, звідки приїхали, не мають жодних документів, їхній одяг європейський, але старомодний. Отець записує їхні слова. Вони кажуть, що були в поїзді, що прямував із Риму, і що пройшли крізь темряву. Він сприймає це як марення, але запрошує їх залишитися на ніч. На ранок вони зникають. Через три дні їх знаходять у пустельній зоні за містом, обгорілих на сонці зі слідами опіків. Один з них бормоче: там тунель, але він не з цього світу. Цю історію занотували в монастирських архівах. Ніхто з сучасників її не оприлюднив. Але вже у сорокових роках її знайшов мексиканський дослідник Антоніо Віллареаль, що займався паранормальними свідченнями. Саме він зібрав перші твердження про потяг примару, який нібито бачили у Сибіру, у Гватемалі, а одного разу навіть у Єгипті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Буенос-Айресі під час розкопок на старій залізничній гілці було знайдено дивний фрагмент вагона – лакований метал з гравіюванням, яке відповідало схемам італійського прототипу. Але що було всередині, це найстрашніше. У каркасі дверей знайшли залишки людської руки, засохлої з викривленими пальцями. Тест на вік тканини показав щонайменше сорок років. Тоді історія Zanetti знову повернулась у заголовки газет. В італійських архівах почали з'являтись записи, які раніше вважали знищеними. Серед них стенограма телефонного дзвінка між інженером Андреа Сальві та начальником депо.
Сальві. Я не можу мовчати, вони знали, що тунель має аномалії. Депо. Стули пельку, це не твоя справа, це політика, не інженерія. Сальві. Ви ж розумієте, ми гралися з простором. Ці слова багато хто сприйняв як поетичні, але були ті, хто сприйняв їх буквально. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році італійський фізик Фабріціо Леоне опублікував статтю в журналі «Фісіка Сконосчітіка», де припустив, що тунель Ломбарді міг бути природним геопатогенним вікном, місцем, де змінюється структура просторово-часового континіуму. За його гіпотезою, поєднання гірських порід, геомагнітних ліній і електромагнітних хвиль створює аномальні вікна – тимчасові отвори, через які можна випасти з реальності. І саме в таке вікно Zanetti міг потрапити. Звучить фантастично? Так. Але це була не єдина подібна гіпотеза. Професор із Лейпцигу Герман Ройтер у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році заявив, що мав доступ до секретних мап залізничної мережі Австро-Угорщини, де тунель Ломбарді був позначений особливим символом, як зона нестабільного коридору. Уряди мовчали, архіви плуталися, документи зникали. Але історія не відступала. У тисяча дев'ятсот сімдесятих новий спалах. На території України в районі Чернівців місцеві мешканці стверджували, що бачили чорний поїзд, який ніколи не зупиняється. Він пролітав опівночі без світла, без звуку і залишав по собі запах паленої деревини. Потім знову тиша. Zanetti перетворився на привид технічного прогресу, на символ межі між знаним і незнаним. Але деякі дослідники не здалися. Італійський історик Паоло Мендоза у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році опублікував книгу «Потяг, якого не було», де зібрав майже п'ятдесят свідчень очевидців та сім технічних схем зниклого локомотива. У передмові він пише: «Можливо, ми маємо справу не з аварією і не з катастрофою. Можливо, це була спроба пройти туди, куди людство ще не готове». Його книжка була вилучена з продажу вже через місяць. Офіційна причина – викривлення історичних фактів. Але в самвидаві вона жила ще десятиліттями. Повернемося до тунелю Ломбарді. Його остаточно закрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тепер він заріс, обвалився з одного боку і став місцем паломництва для тих, хто шукає щось більше за залізничні рейки. Вандали малюють на його стінах чорні силуети. Хтось залишає свічки, хтось старі квитки на поїзд. І в повітрі там усе ще відчувається тиша.
Тиша, в якій щось залишилось, бо потяг Zanetti, можливо, не зник. Можливо, він і досі їде десь між світами. Час не стер цієї історії, вона жива у шепоті, в архівах, у дивному гулі під горами. І якщо вночі вам здасться, що ви чуєте далекі ритмічні удари, можливо, це просто вітер, а можливо, Zanetti все ще їде.